Вітаю, шановний 9 клас. Сьогодні ми з вами продовжимо розв'язувати задачі на закони заломлення світла. Отже, перша наша задача. Все як звичайно, в нас є два середовища різної оптичної густини, відповідно, світло в них поширюється з різною швидкістю. Там, де світло поширюється швидше, маємо менш оптично густе середовище, там, де світло поширюється повільніше, маємо більш оптично густе середовище. Відповідно, в залежності від того, як швидко поширюється світло, ми і розрізняємо, да, оптичну густину середовища. Ну а зміна швидкості світла при переході з одного середовища в інше і є причина заломлення світла. Отже, ми переходимо з одного середовища, де швидкість поширення світла складає 2,6 на 10 восьмій метрів на секунду, у середовище, де швидкість світла складає 2 на 10 восьмій метрів на секунду. Треба визначити кут заломлення, нагадую, ми його позначаємо кутом гамма. Якщо кут падіння 50 градусів, це кут альфа. Можемо з вами проаналізувати швидкості поширення світла в кожному з середовищ і сказати, що так як швидкість поширення середовища світла, вибачте, швидкість поширення світла в першому середовищі є більшою за швидкість поширення світла в другому середовищі. Отже, відповідно, в мене перше середовище буде менш оптично густим, ніж друге. Отже, я маю перехід світла з менш у більш оптично густе середовище, при цьому кут альфа має бути більший за кут гамма. Так, проаналізували те, що нам сказано в умові, і записуємо коротку умову задачі.
Ті ж самі символи, які ми з вами бачимо в підручнику. І цей символ не друкується біля нашої назви четвертий В. Бачимо? Ось, бачили? Тобто
Так, швидкості поширення, кут падіння, кут заломлення. Я шукаю. Тут немає системи 7 задачі.
Якщо в мене є кути, або треба знайти якесь співвідношення між цими кутами, то я користуюсь, і не тільки я, ви зі мною, з другим законом заломлення світла, що синус кута альфа, кута падіння, до синусу кута гамма, кута заломлення для двох конкретних середовищ є величиною сталою і називається ця величина відносний показник заломлення. Відносний показник заломлення для двох конкретних середовищ несе в собі певний фізичний зміст. Він показує, у скільки разів швидкість поширення в першому середовищі більша або менша, в залежності від того, N21 більше за одиницю чи менше за одиницю, більша або менша за швидкість поширення світла в другому середовищі. Тобто це відношення швидкостей світла в першому і в другому середовищі. Так і розписую.
Так, нам потрібно позначити галочкою назви, записи, які не можуть.
Ну, а далі підставляю в перше рівняння замість N21 відношення швидкостей в середовищах.
Діти, всі знайшли на сторіночці 43 перелік заборонених символів? Чи хтось не знайшов і потрібно підказати?
Хрест-нахрест розкриваю пропорцію.
Так, по черзі.
Синус альфа множу на V2, ставлю знак дорівнює, і синус гамма множу на V1. Одразу почуйте мене, синус гамма виразити не можна. Вибачте, не так сказала, кут гамма виразити не можна. А можна тільки синус цього кута. А потім за таблицею Брадіса, я сподіваюся, вона вам знайома, ми зможемо за значенням синуса цього кута визначити сам кут гамма. І так, виражаю спочатку синус гамма.
Скажіть, будь ласка, але ж у вас
Для цього все, що стоїть через знак дорівнює, ділю на те, що стоїть поруч.
Вірно? Так, добре, тоді
Так, маю синус
першу назву.
альфа на V2 ділю на V1. Перевірка одиниць вимірювання. Синус – це функція кута, це відношення протилеглого катета до гіпотенузи. Відповідно, так як це відношення довжин, сторін трикутника, то це буде безрозмірна фізична величина. І так, маємо отримати безрозмірну. Ну, зараз подивимось. Синус альфа немає одинички вимірювання. В1 метр на секунду і В2 метр на секунду. Скорочуються метри на секунду, тут одиниця, тут одиниця, добуток одиниць поділене на одиницю, це все одно одиниця. Тобто, дійсно, це буде безрозмірна фізична величина. Так, ну тепер рахуємо спочатку синус гамма. Синус альфа – це синус 50 градусів. Ні в якому випадку ми не кажемо, що то 50. Ні. Це синус 50. Так, В2 2 на 10 восьмій, а В1 2,6 на 10 восьмій. Що ви можете одразу скоротити? 10 восьмій, 10 восьмій множник. Двієчку можете скоротити з 2,6. Тут буде 1,3. Тепер синус 50. Я вас вчила за калькулятором, зараз покажу, як за таблицею Брадіса. І так, посилання на таблицю Брадіса, звичайно, я вам надам і в лабораторії, ну, в класній роботі. І так, дивіться, таблиця Брадіса для синусів і косинусів. Є ще для тангенсів і котангенсів. Але я шукаю синус 50 градусів, тому, відповідно, користуюсь першою таблицею. Дивлюсь, зліва в мене синус написано і далі стовпчик кутів. Я користуюсь зараз лівою частиною, точніше, розглядаю зліва направо. Якщо б я шукала косинус кута, я би брала ось звідси, з косинуса, і розглядала з права наліво тоді значення. Так, отже, дивіться, повертаюсь, в мене синус і далі стовпчик моїх кутів. Мені треба прогорнути аж до кута 50 градусів. Ось він, кут 50 градусів. Далі вправо подані синуси кута 50 градусів, але я сподіваюся, ви знаєте, що градус – це не найменша одиниця вимірювання. Кути можна вимірювати ще в хвилинах і в секундах. І от далі значення кута 50, синуса кута 50 градусів. Перше значення відповідає, якщо це рівно 50, тобто 0 хвилин. Ну а далі там 50 градусів 6 хвилин, 12 хвилин і так далі є. Але в мене, як бачимо, за умовою задачі кут рівно 50 градусів, отже, я беру перше справа значення синуса цього кута 0,766 тисячних. Покажу вам перевірку на калькуляторі, те, що ви звикли робити, чи так, чи не так. Синус 50, дійсно, якщо приблизно 0,766 тисячних. І ще треба поділити на 1,3.
Ні, немає, так? Є, а, є, який, Іра? Я розмовляю, дітки, я ж не чую Іру.
Буду округлювати до 10 тисячних, тому що в таблиці Брадіса синуси, значення синуса кута подано до 10 тисячних, тобто 4 знаки після коми. І так, в розряді десятитисячних стоїть двієчка, після неї стоїть трієчка. Відповідно, ми з вами залишаємо цифру в розряді без змін, буде 0,5892 десятитисячних.
Так, дякую. Галочку ставимо, знак обводимо. Дякую, Іра.
Але це ще не все. Це синус кута гамма. Щоб знайти сам кут гамма, опять ми повертаємось до таблиці Брадіса і в ній шукаємо ось це значення. І так, повертаюсь до таблиці Брадіса. Отже, мені треба 0 цілих. Потім, щоб перша цифра була 5, друга 8, третя 9, ну, четверта 2. Ідеально, звісно, якщо знайдемо таке значення, ні, значить будемо шукати найближче. Отже, ось мої значення. Ось 0,4 і далі. Ось я знайшла вже 0,5. І далі будуть стояти наступні цифри в розрядах. Мені треба, щоб наступна була 8, а потім 9. Отже, шукаю, щоб після п'ятірки стояла 8. От смотрите, тут стоїть 6, І от у мене є перша, там, де стоїть 8. Тепер мені треба, щоб після 8 стояло 9. Знайшла. Чудово, да, і ще після дев'ятки стоїть двійка. Якраз наше значення 0,5892 десятитисячних. І так, дивимось. Відповідає це куту 36 градусів. Да? От, в одному рядочку стоїть, подивились, який це кутик. 36 градусів, але це не ровно 36 градусів. Подивимось, скільки ж це хвилин. Піднімаємось в цьому стовпчику, це другий стовпчик, відповідає 6 хвилинам. Тобто записую, що гамма дорівнює 36 градусів 6 хвилин. Але приблизно я можу записати, що кут гамма 36 хвилин. Дійсно, я отримала кут гамма менший за кут альфа, що і відповідає нашому аналізу первинному, що перше середовище є менш оптично густим і друге середовище, відповідно, є більш оптично густим. Все правильно, гамма і має бути менше за альфа. Отже, відповідь наша з вами отримана правильно. Отже, розглянемо наступну задачу. Вона схожа дечим-то на попередню, але окрім того, що вона розрахункова, вона ще і графічна. Є малюнок, на якому показано два середовища, перше і друге. Друге сиреньке, перше біленьке. Світло переходить із першого у друге середовище. Межа поділу середовищ є вертикальна, а не горизонтальна, як ви звикли. Ось це є межа поділу двох середовищ. Для розв'язання цієї задачі вам необхідно перебудувати малюнок, як показано тут. Ви будуєте коло, центр якого це точка падіння променя на межу поділу цих двох середовищ. Радіус цього кола складає 5 клітинок. Бачимо, да? І оце мій радіус в 5 клітиночок. Будуєте коло радіусом 5 клітинок. Тепер нам треба визначити, як провести оцей промень падаючий і заломлений. Щоб знайти ось цю точку, де падаючий промінь перетинає наше коло, ми спочатку проведемо в точку падіння, це наш, тобто в центр кола, у нас ще немає променів, але ця точка є центром мого кола. Наш перпендикуляр, до якого ми звикли. І тепер дивимось. Ця точка, точка перетину падаючого променя і кола, знаходиться раз, покажу рожевим, 4 клітинки вниз вздовж межі поділу і 3 клітинки вліво. 4 вниз, 3 вліво, побудували цю точку. І через дві ці точки провели падаючий промінь. Наступна точка. Точка перетину заломленого променя і нашого кола. Ось ця. Ви відраховуєте вздовж перпендикуляра 4 і 3 клітинки вгору. І знаходите цю точку перетину. 4 вправо вздовж перпендикуляра, 3 вгору.
Ось, бачите, йде стрілочка, і що в ній є одна папочка і друга папочка. Давайте їх називати.
І проводимо через ці дві точки заломлений промінь. Я його рожевим провела. Після того, як ви побудували малюнок, перебудували, додали межу поділу, додали перпендикуляр, позначаємо на ньому кут падіння від перпендикуляра до падаючого променя. Кут альфа. І кут заломлення від перпендикуляра до заломленого променя, кут гамма. Поки що цей малюнок залишили, але ми його будемо добудовувати. Повертаємось до умови задачі. Сказано, що швидкість поширення світла в першому середовищі становить 2,4 на 10 в 8 метрів на секунду. Це наша швидкість V1.
Визначте абсолютний показник заломлення середовища 2, тобто показник заломлення даного середовища, який показує, у скільки разів швидкість поширення світла в другому середовищі менша за швидкість поширення світла в вакуумі. Позначається буковкою N, так як це для другого середовища, ставимо індекс N2. Швидкість поширення світла в другому середовищі, відповідно, це V2. Задача дещо схожа на попередню, але в попередній ми мали швидкості пов'язати з кутами. Тут так само, але у нас немає кутів. Але нічого страшного. За побудовою ми вийдемо з цієї ситуації. Так, запишемо, що швидкість поширення світла в першому середовищі 2,4 на 10 в 8 метрів на секунду. Далі, ні. Точно нам знадобиться швидкість поширення світла в вакуумі або повітрі. Ну, а шукаю я N2 і V2.
І є в нас папка ще математика, але її нам не вистачає.
Так.
Ми давайте намалюємо, домалюємо жовтеньку ще папочку,
Отже, швидкості ми з вами пов'язали з кутами в попередній задачі. Ми записали другий закон заломлення світла, що синус альфа до синусу гамма є відношенням постійним для двох конкретних середовищ і називається відносним показником заломлення. Відносний показник заломлення двох середовищ показує, в скільки разів швидкість в першому середовищі більша або менша за швидкість світла в другому середовищі.
Далі, потім папку
Підставили ось сюди і отримали ось це нехитре співвідношення, що синус альфа до синусу гамма дорівнює V1 до V2. Але на відміну від попередньої задачі, в мене немає кутів. Але я бачу, що тут мені треба знати не просто кут, а знати синус цього кута. Синус кута – це відношення протилеглого катета до гіпотенузи. Повертаємось на мій малюнок. І щоб мати катети і гіпотенузи, я маю добудувати прямокутні трикутники, які б містили в собі кут альфа і кут гамма. Для того, перше, що я роблю, я проводжу з точки перетину падаючого променя і кола перпендикуляр до перпендикуляру, встановленого в точку падіння. І отримую перший прямокутний трикутник.
Так само з точки перетину заломленого променя і кола я проводжу перпендикуляр до перпендикуляру, встановленого в точку падіння, і отримую другий прямокутний трикутник. Ну, давайте, точка падіння – це точка О, цей перпендикуляр АБ, цей перпендикуляр СД. Отже, я маю два прямокутних трикутника АОБ і СОД, які в собі містять кут альфа і кут гамма. Запишемо з трикутника АОБ, що таке синус альфа. Це відношення протилеглого катета АБ до гіпотенузи, тобто до АО. Так само з трикутника СОД я запишу, що таке синус гамма. Це відношення протилеглого катета СД до гіпотенузи СО. Давайте розберемось, чому дорівнює кожна з записаних сторін. І так, як бачимо, АБ і СД лежать на клітиночках. Нехай сторона клітиночки дорівнює А маленьке. Тоді АБ рахую, скільки таких сторін. Раз, два, три, чотири. АБ таких 4 маленьких сторони, тобто 4А. Так само СД. Рахую, скільки таких маленьких сторін. Раз, два, три. Три маленьких сторони клітиночки, це буде 3А. Тепер уважно дивлюсь, що таке АО і СО. Відрізок, що сполучає центр кола і точку на колі, називається нічим іншим, як радіусом кола. Тобто записую, що АО дорівнює СО і дорівнює радіусу даного кола. Тепер перепишу з урахуванням цього синус альфа замість АБ підставляю 4А, замість АО підставляю радіус. Синус гамма замість СД підставляю 3А, замість СО підставляю радіус. І шукаю тепер відношення синуса альфа, тобто користуюся знову другим законом заломлення до синуса гамма. 4А на R множу, тому що ділю на 3, на дріб, тобто множу на перевернутий R на 3А. Скорочую радіуси, А маленьке скорочується, залишається 4 третіх.
І це не що інше, як відносний показник заломлення. Ну, а знаючи, чому дорівнює в цій задачі відносний показник заломлення, я можу скористуватися формулою зв'язку відносного показника заломлення і швидкостей. Виражаю звідси В2, міняю їх хрест-нахрест місцями з тим, що стояло, через знак дорівнює, В2 дорівнює, В1 залишилось, ділю на N21. Розраховую В2, В1 2,4 на 10 восьмій. Ділю N21 4 третіх. 4, а троєчка з третього поверха переїхала у чисельник. Скорочую на 4, тут 1, тут 0,6, домножила на 3, маю 1,8 на 10 в восьмій метрів на секунду. Ну, а знаючи швидкість поширення світла у другому середовищі, я можу скористатися прямою формулою визначення абсолютного показника заломлення. Це відношення швидкості світла в вакуумі до швидкості світла в даному середовищі. Підставимо, розрахуємо. 3 на 10 восьмій поділити на 1,8 на 10 восьмій. Скорочую 10 восьмій в 10 восьмій. Ділю 3 на 1,8, приблизно 1,7. Тобто ця задача дуже схожа на попередню, але вона містить в собі, окрім розрахункових, да, елементів користування другим законом заломлення, ще і побудову, і ще й добудову. Пам'ятаємо, і в лабораторній роботі так само добудовуємо прямокутні трикутники, які б містили в собі кут альфа і кут гамма. Добре, на цьому розв'язування задач завершено. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.